Послухайте оповідання про команду, що навчилася грати разом. Цього літа у дворі вирішили провести великий турнір з футболу. Дітей набралося чимало, і старші, і молодші. Всі бігали, сперечалися, хто буде воротарем, хто нападником, хто капітаном. Артем хотів стати капітаном. Він був найгучніший і найсильніше бив по м'ячу. «Я буду командувати», – заявив він, – «а ви слухайтесь». Діти погодилися, бо не знали, як інакше. Але під час першої гри щось пішло не так. Артем кричав на всіх, відбирав м'яч у своїх же гравців, не давав пасів. Звісно, вони програли з рахунком 0-5. «Це ви винні», – розсердився Артем. «Ви всі граєте, як равлики». Друзі лише мовчали. Нікому не хотілося продовжувати. Тоді до них підійшов Ігор, тихий хлопець, якого майже не помічали. Він теж грав, але завжди віддавав паси, допомагав і підбадьорував інших. «Слухайте», – тихо сказав він, – «а давайте спробуємо грати разом. Ну, як команда». «Ми й так команда», – буркнув Артем. «Не зовсім», – посміхнувся Ігор. «Команда – це коли всі допомагають одне одному і думають не про себе, а про всіх». Діти переглянулися і вирішили спробувати. На наступну гру вони домовилися, що ніхто не бігатиме сам по собі. Ігор став капітаном. Він спокійно розставив усіх по місцях, сказав, хто на кого дивитиметься, кому віддаватиме паси. «Головне – не виграти, а відчути, що ми разом», – сказав він. Гра почалася. І сталося диво. М'яч сам ніби знаходив правильний шлях від одного гравця до іншого. Усі бігали і підказували одне одному. Вони навіть забили гол. Грали довго і весело. І хоча рахунок був 2-2, всі раділи так, ніби перемогли. «Бачиш, – сказав Ігор після гри, – виграти можна лише разом».
Артем почухав потилицю і зніяковіло посміхнувся. Тепер я знаю, що таке справжня команда. Того дня вони зробили навіть більше, ніж просто зіграли матч. Вони навчилися бути друзями і тримати один за одного. І це було набагато важливіше за будь-який кубок. Справжня сила не в тому, щоб бути найгучнішим чи найсильнішим, а в тому, щоб допомагати і підтримувати інших.